Всім привіт, вітаю вас на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску поговоримо про матчі першого туру Ліги Чемпіонів цього нового формату. Зокрема, поговоримо про матч Болонья-Шахтар, звісно, самий близький до нас, але також я коротко поділюсь своїми думками про інші матчі цього першого туру, такі самі яскраві вивіски. І загалом поговорю, як мені взагалі цей формат, які я бачу в ньому плюси, і, звісно, є один такий мінус, який дуже суттєвий. Отож, поїхали. Шахтар поїхав на виїзд до Болоньї, і насправді це була одна з найлегших команд для того, щоб стартувати в цій лізі чемпіонів. По-перше, це, в принципі, команда, так, яка, якщо я правильно розумію, перша виступає взагалі в лізі чемпіонів, як мінімум в якійсь новітній історії. По-друге, це команда, яка змінила тренера, тому що Тіаго Мота після вдалого попереднього сезону перейшов в Ювентус. По-третє, це команда, яка продала своїх лідерів, так, вони купили нових новачків, яких вони, можливо, колись перепродадуть, так, тобто це команда, яка намагається купувати молодих перспективних футболістів, потім їх продавати. От зараз вони старих продали, купили нових, в цей момент команда найвразливіша саме в плані якості гри прямо зараз. І також є в них відверто провальний старт в серії А цього сезону. Тому якби сукупність факторів каже про те, що об'єктивно це був не найскладніший суперник, але в Шахтаря з цим були проблеми. Давайте поговоримо чому. Болонья – це доволі смілива команда, і навіть ось в своєму дебютному матчі в Лізі Чемпіонів вони зустрічали суперника Шахтар дуже високо. В ситуаціях, коли це була статичний розіграш там, від воріт, наприклад, або якийсь штрафний удар, Болонья взагалі розташовувалась персонально. Це чітко видно в багатьох епізодах, так? Тобто вони намагаються діяти персонально, високо зустрічати, тут все просто, ніяких схем малювати не треба, я думаю, всі добре розуміють, як це відбувається, кожен суперник має прямого опонента, при тому у воротаря Шахтаря в Різника було зазвичай трішки більше часу. От не сказав би, що Різник якось цим ексклюзивно користувався. В більш динамічних ситуаціях, особливо коли там команда втрачала м'яч, вони просто намагались перекрити простір десь на фланзі. Потім один епізод конкретно розберемо, як це працювало або не працювало в Болонії і чому. От. В випадках, коли Шахтарю вдавалося якось пройти перший пресинг, так умовно декілька передач, тоді Болонья десь трішки сідала глибше в середній блок, тоді вони вже там чотири чотири два і захищали більше простір. Але це були нечасті випадки, для цього Шахтарю треба було зробити там передач тридцять на своїй половині, щоб плавно це все пройти. Найкраще, як це повинно було працювати проти Болонії, коли у вас суперник зустрічає персонально, високо на чужій половині, або пробує діяти як контрпресинг, відразу спаковувати там простір на фланзі. Шахтар показав вже на другій хвилині, що проти цього можна робити. Закидання за спини завжди дуже ефективні. Так ось На другій хвилині так заробили пенальті, яке, на жаль, не реалізував Судаков. От, але ось показали, що ефективно, що проти цього треба грати. Проблема тільки в тому, що Шахтар цього робив дуже мало насправді. Навіть якщо дивитись цю атаку, де пенальті заробили, перед тим вони прокатали м'яч в атаку вперед-назад двічі, так? Тобто там було перед цим пенальті ще передач штук двадцять. От, тобто це ось один раз дійшло, а більше таких аж дуже хороших моментів від Шахтаря не було. Я би сказав, що Шахтарю бракує якоїсь здорової вертикальності, так? Тобто ця команда Маріно Пушич те, що добре налаштував, може тримати, контролювати м'яч. Проти цієї Болоньї, в принципі, навіть непогано це виглядало, були там комбінації, але ось такої здорової ситуації, коли вже раптом треба, ви відчули, що ви відрізали декілька гравців суперника і можна розвинути атаку, це треба робити, тому що Болонья фактично ризикує тим, що вона не захищає багато простору позаду. Але якщо при цьому Шахтар може контролювати м'яч і десь є ця нагода розвинути цей успіх, але вони цим успіху не користуються, то виходить так, що Болонья нічим не ризикує, так? Тобто Шахтар хоче буквально закатати м'яч в коротку передачу на чужу половину поля, а Болонья вона не опускається. І ось така доволі нетипова стадія для футболу виходила перманентний високий пресинг від Болоньї. Вони ніби й м'яч забрати не можуть, не так прям часто це роблять, але з іншого боку вони і не опускаються назад в лінію захисту. І якби гра відбувається на половині поля Шахтаря. І від цього, звісно, проблема. Ось давайте один конкретний епізод я розгляну, хоч таких мікродеталей було досить в грі Шахтаря, як це відбувалося і в чому проблема. Тут ми бачимо, що Болонья втрачає м'яч на фланзі атаки, і вони відразу намагаються задіяти контрпресинг, так, тобто вони не опускаються назад, не біжать, видно, що вони далі розвернуті обличчям до чужих воріт, пробують зустріти суперника відразу. Це їхній план на гру, але при тому ми бачимо, що в Бондаренка є час і простір, щоб отримати цей м'яч, він ще розвертається в два дотика, що для Ліги чемпіонів багато, так, тобто він не першим дотиком, він не встиг оцінити, що там нема суперника до того, він спокійно контролює цей м'яч. І ось ця ситуація, як на мене, це вже момент, коли треба розвивати успіх. Тут Бондаренко може просувати м'яч на веденні декілька метрів, що, ну, ніби як не суттєво, але тоді суперник завжди якийсь робить крок назустріч, він губить суперників, які позаду, це епізоди, в яких можна розвивати успіх. Можливо, можна спробувати там на Зубкова віддати пряму передачу, і це взагалі відріже шість гравців суперника. Там же Зубков може спробувати один в один розібратись. Тобто, як на мене, ось цей момент це вже епізод, коли Болонья, так би мовити, провалилась. Так, вони ризикували цим високим пресингом, але треба, щоб Шахтар ще з цим скористався. Але ми бачимо, що Бондаренко взагалі не спішить, так? Тобто Пушич поставив володіння м'ячем, але немає якоїсь ідеї відразу просувати м'яч вперед. Ми бачимо, що далі Шахтар переводить м'яч на свій правий фланг, тобто вони пробачили цю помилку в контрпресингу Болоньї. Болонья ж при цьому перебудувалась просто і далі намагається зустрічати Шахтар високо, причому знову бачите персонально. І далі ми бачимо цей Вінісіус, який правий захисник був Шахтаря в другому таймі, пробує зіграти через дриблінг, що якби помилка, очевидно, так, але я зауважу, що ну, помилка то помилка, але крім того, всі гравці Шахтаря вже розібрані, тобто там немає простих варіантів розіграшу атаки. Той варіант простий, який був Шахтаря, вони його в принципі втратили, а далі треба знов грати проти високого блоку Болоньї, і це може призводити до проблем. Тому такий ось перманентний високий блок Болоньї, те, про що я кажу, це багато в чому більша проблема для донецького клубу, аніж для Болоньї. Тут ще в чому історія? Десь, можливо, в чемпіонаті України, якби Шахтар грав таким чином, і умовні Карпати, так, попередній тур чемпіонату України, я трішки дивився цей матч, теж намагались зустрічати доволі високо. Але для Карпат це закінчується тим, що вони просто банально втомились, так? Тобто тут ще треба розуміти, що цей високий пресинг від Болоньї – це доволі енергозатратна річ, і якщо Шахтар може контролювати цей м'яч подовгу, при цьому не втрачаючи його, то суперник в якийсь момент може просто втомитися, або там розриви будуть надто великі, або просто сам сяде глибше. Це те, що може працювати Шахтаря в чемпіонаті України. Але Болонья – це не такий слабкий суперник, вони фізично більш витривалі, тобто і Шахтарю треба було більше сил витрачати на цей контроль м'яча, бо ти не можеш просто проти такої команди, яка проти тебе персонально грає, в статичному положенні перепасовуватись. Там на кожного суперника по одному гравцю, тому кожен повинен рухатись, щоб створювати ці лінії для передач. І Шахтар сам втомлювався десь не менше, ніж Болонья. Так, тут дуже велику роль грає рівень команди. Десь в прем'єр-лізі України це проходить, в Лізі чемпіонів це вже не проходить, тут треба трішки додати вертикальності цієї. Ще один мікроепізод, який би я хотів показати в грі Шахтаря, він такий, ну, здається, що він може не суттєвий конкретно, як на всю гру, але таких сукупність таких епізодів, вона теж впливає на гру. Це коли е, вибивав дальню передачу там лівий захисник Шахтаря вперед, і центральний захисник Болоньї відверто помилився. Тут я дам вам стоп-кадр, він висунувся вперед в намаганні зіграти в найвищій, в найвищій точці по м'ячу, мабуть, головою хотів зіграти, але він не оцінив траєкторію і пустив м'яч собі за спину, що насправді катастрофа для центрального захисника, тому що там відкриває простір. Якщо вінгер це бачить, вінгер це повинен бачити, розуміти, він відразу повинен намагатись приймати м'яч вперед в цей простір і виходити один в один. Там вийде, не вийде, це вже питання е, технічних скілів футболіста, так, тобто я не кажу, що це прям сто відсоткова нагода, щоб забити м'яч в цьому епізоді, але це помилка захисника, якою треба користуватись. І мене найбільше в цьому навіть задіває, так чимось дратує навіть не те, що не вдалося зупинити цей м'яч гравцю Шахтаря Невертону, а те, що він намагається його зупинити в напрямку від воріт суперника, тобто він намагається зберегти контроль м'яча, замість того, щоб використати очевидну нагоду і спробувати вийти один в один з голкіпером. Там центрального захисника обігнати завжди, ну, буває простіше, особливо в епізодах, коли він вже рухався щойно в другому напрямку, в протилежному.
Але він цього, чи він цього не бачить, чи він цього не розуміє, чи він цього не хоче бачити, тому що він привик грати в коротку передачу і так доходити до чужих воріт, це не очевидно. І, звісно, грати проти суперника, який ризикує тим, що він відкриває так багато простору позаду, але ви цим простором не користуєтесь, натомість на вашій половині поля вся двіжуха відбувається, так би мовити, то це проблема в результаті біля воріт Шахтаря. Тому загальне враження від Шахтаря, що вони непогано контролюють м'яч. Якщо подивитись на статистику, вона це підтверджує, там величезна кількість передач, більше, ніж в Болоньї, але по ударах ми бачимо протилежну статистику, там сімнадцять до чотирьох, тобто колосальна перевага саме італійського клубу. Якщо подивитись по ікс джі, то там Болоньї трішки більше, але я зауважу, що там нуль сімдесят дев'ять з цих ікс джі порахованих це є пенальті. Якщо відняти це пенальті, то Шахтар не напрацював на десяту частину голу в цьому матчі, при тому, що вони зробили п'ятсот передач. Це те, що треба розуміти про, е, ну, навіть не якість контролю м'яча, бо вона то непогана, а про те, як цей контроль м'яча можна перетворювати в моменти. Якщо ви не рухаєте м'яч вперед, то моментів не буде. Це проста логіка, е, але, на жаль, в Лізі чемпіонів <clears throat> буває це важливіше навіть, ніж там якість короткого пасу, відкривання цього всього. Іноді треба просто пульнути м'яч вперед. До речі, про це, про пульнути м'яч вперед. Тут якби дуже показово в тому, що коли травмувався Сікан, це відбулося ще в першому таймі, ну це людина, яка в принципі теж не дуже там про зачепити м'яч, зачепитися за м'яч, так він там не сильно поставить спину, ця людина штрафного майданчика більше, фінішер. Але є, ша-, є можливість випустити е, Траоре, який там, ну, бугай такий, якраз те, що треба, він може зачепитися за м'яч, тоді розвернутися і запустити вінгера. От це людина, яка дозволяє, можливо, він не сам не побіжить в глибину, але це людина, яка може це допомогти організувати. Або, як мінімум, поможе доставити м'яч туди до штр-, до центрального кола, а звідти вже можна провести атаку далі. Натомість виходить Невертон, і вони там з лівим вінгером, забув прізвище, я думаю, це не так важливо, ви розумієте профайл, так? Тобто це два таких технічних футболісти, які ось це про гру в передачу, про дриблінг, десь, можливо, ніби як і про використання вільного простору, але ми цього не бачили. Власне, це теж позбавляє десь Шахтаря такого більш вертикального способу доставити м'яч з своєї третини на половину поля суперника. Цього катастрофічно бракувало, навіть попри те, що десь Шахтар навіть був технічнішим за Болонью. От, і загалом я би не сказав, що Шахтар прям погано виглядав в цьому матчі, а Болонья прям сильно краще. Це рівні команди, але ось цей нюанс, про який я говорю, він насправді був вирішальним. Щодо Болоньї, то я думаю, що якщо вона буде так само сміливо грати проти більш вертикальних команд, то вона просто получить три-чотири м'ячі в свої ворота. Воно на це схоже, так? Тому що в них насправді немає якоїсь унікальної якості в їх пресингу. Вони доволі багато часу давали Шахтарю на те, щоб перепасовуватись, Шахтар цим не користався. Щодо Шахтаря, ну, загалом, це більша втрата двох очок все одно, навіть попри те, що я кажу, що Шахтар гірше виглядав в цьому матчі.
В цілому все одно їм, якби, якщо не набрати очки проти Болоньї, то дуже важко буде набрати. Я так е, прикинув, там треба набрати вісім-десять очок, щоб зайняти топ двадцять чотири, так? Е, значить, там з восьми матчів бажано виграти ще два і ще одну нічию. От і Болонья це був такий явний кандидат на те, щоб перемагати в цьому матчі, якщо команда планує виходити. Натомість у нас є нічия, і це швидше втрата двох очок. Ще будуть суперники, П С В Ейндховен, Брест, якщо я правильно пам'ятаю. Ну, тобто є команди, проти яких можна перемагати і набрати ці очки, але їх стало на одну менше. А всього цих команд не так багато, там три чи чотири, можливо п'ять суперників, залежить як їх оцінювати, з тих, яких реально можна претендувати на перемоги. Ще один з матчів, який я подивився, вівторок, це був П С В Ювентус. Тут такий плавний перехід, тому що Тіаго Мота – це колишній тренер Болоньї саме, П С В – це один з майбутніх суперників Шахтаря в цій лізі чемпіонів. Якщо говорити про Ювентус Тіаго Моти, що мені кинулись в очі, взагалі багато говорять, що Ювентус буде якусь суперскладну гру. Я попередніх матчів Ювентуса ще в цьому сезоні не бачив, на жаль, але проти П С В, П С В, яке зігра... намагалось зіграти дуже сміливо проти цього Ювентуса, Ювентус нічого особливого не вигадував. Спочатку вони десь навіть віддали контроль П С В, але дуже швидко вибігали в контратаки. Ось. І в П С В тут дуже схожа історія з тим, що в Шахтаря, так? Тобто це команда, яка привикла грати і грає так, як в себе в чемпіонаті, і в них дилема, чи вони повинні пристосуватись під цей Ювентус і зіграти якось більш прагматично, чи вони повинні грати, продовжити грати так, як вони грають в себе в чемпіонаті рідному, де вони фаворити більшості матчів. І П С В теж обрало грати так, як вони грають в чемпіонаті, високий пресинг проти Ювентуса. От, а Тіаго Мота, треба признати, він десь практичніший був в цьому матчі, тому що спочатку вони забили два м'ячі на таких доволі швидких атаках, кажуть, що в нього там якась комбінаційна гра цікава у Ювентуса, можливо, але це в чемпіонаті Італії. Е, в Лізі чемпіонів десь він використав те, що П С В на них висувається доволі високо. От, а в другому таймі навіть десь віддав ініціативу, і сам Ювентус сідав доволі глибоко, але при тому Ювентус все одно був небезпечнішим, ну, особливо там під кінцівку було матчу, декілька моментів, але десь П С В може собі зарахувати цей другий тайм. При тому Ювентус все одно більш летальний. От, тут якби така сама проблема, як в Шахтаря. І цікаво буде подивитись в тому плані, тому що так, ну тут же більше, напевно, перевага в П С В, тому що П С В може грати свій футбол, високий пресинг, а Шахтар, Шахтар не привик, коли проти них високо пресингують. Шахтар, от в мене теж є таке побоювання, що, можливо, піде по схожому сценарію з матчу з Болоньї. З іншого боку, якщо П С В заб'є і десь віддасть ініціативу, то Шахтарю буде простіше. Шахтар так грати вміє.
Ну, побачимо. Для мене, для мене особисто це команди плюс-мінус одного рівня. Мабуть, П С В трішки цікавіше все-таки за Шахтар, але не сильно. Мілан-Ліверпуль була дуже цікава вивіска, я теж не пройшов мимо, глянув цей матч. Обидві команди грали в таку доволі популярну в захисті схему. Зараз топові клуби часто використовують чотири два чотири. Так, тобто попереду ця лінія з чотирьох футболістів, два опорника, які повинні перекривати цю, цей весь простір. Це дозволяє зустрічати високо, добре вибігати в контратаки. Але команди по-різному пробували проходити цей блок. Ліверпуль, навіть попри те, що це номінально сильніша команда, їм повинна грати сміливіше, все-таки не намагався насичувати цей простір між лініями. Зазвичай, навпаки, в Ліверпуля е, частіше чотири, іноді три футболіста залишалися позаду, так, тобто вони не намагались там щось перенаситити попереду, вони перепасовувались е, і дуже часто десь або закидали, часто доволі з флангу відкривався Собослай, так, подалі від тих двох опорників, відкривався ближче до флангу і звідти розвивав атаки. Десь вони просто розтягували цю четвірку і пробували знаходити простір між лініями. Мілан, навпаки, дуже часто залишало по два, позаду лише два центральних захисника, десь їм голкіпер допомагав, а в зоні між лініями, так, між тими четвірками Ліверпуля знаходилось там е, по п'ять гравців. Вони намагались цей короткий пас там перенаситити і вийти в атаку. От, і ніби як те, що будує Рома, виглядає цікавіше на папері, але воно й складніше насправді, і Ліверпуль, головне, що в переходах саме в атаку Ліверпуль був небезпечніший. А взагалі роль в цьому матчі найбільше зіграли стандарти, які Рома просто провалила, тому що один кутовий забили, дуже простий Ван Дайк, а інший Конате зі штрафного удару, там з позиції схожої до кутового, так, обидва удара з воротарського майданчика, з лінії воротарського майданчика, без супротиву, по порожніх фактично воротах, там голкіпер не мав шансу добратись до м'яча. Ну, таким чином три один, різниця, можна сказати, на стандартах, але і окрім того, Ліверпуль десь індивідуально краще, десь план на гру був більш збалансованим, я би так сказав, тому що те, що зараз будує Фонсека в Мілані, це щось складне, це щось цікаве, але це щось таке, що поки що не працює. Матч Манчестер Сіті Інтер я також подивився, це, мабуть, один з найцікавіших матчів цього сезону наразі. Навіть попри те, що там рахунок був нуль нуль, не знаю, можливо, комусь не сподобалось, мені дуже прям зайшов, цікавий матч був, дуже інтенсивний, багато моментів, те, що нуль нуль це трішки нелогічний такий результат. З тактичних нюансів, що я собі помітив, таке відмітив, я ще не бачив Інзагі цього сезону Інтера. Ну, про Інзагі треба сказати, що це людина так, яка лякає Брюса Лі, тому що він постійно е, тренує один і той самий удар, так? Він не, там, не, не вивчає сто різних прийомів, не міняє схеми, це п'ять три два, але він його постійно удосконалює. І я, ну, Воно все краще і краще працює, ніби є прям догми, яких він ніколи не міняє. Це те, що у нього позаду, попереду два нападника, один більше як стовп, інший більше намагається такий атлет бігти вперед. От. Це є, але окрім того, Інзагі, по-перше, дуже вертикальна команда, те, що я кажу, бракує Шахтарю в Інтера, це дуже добре. Навіть коли вони намагаються розвивати позиційні атаки, я не кажу, що там вони завжди бий вперед біжи, ні, є позиційні атаки, але вони їх проводять буквально там п'ять-сім передач і намагаються після цього доставляти м'яч дедалі вперед. І є такий нюанс, я, я собі помітив, плюс я дивився декілька закордонних оглядачів, що робить Інзагі. В нього є постійна ротація футболістів по позиціях. Тобто там умовно Барелла опустився, на місце Барелли може хтось з центральних півзахисників трішки правіше посунутись, а Бастоні може, наприклад, висунутися з лінії захисту і побігти е, працювати в зону, де був до того півзахисник, який змістився на позицію Барелли. Так? Тобто таке йде переміщення, потім він рухається ще кудись далі вперед. І як тільки утворюється якась лінія передачі не прикрита, туди віддається пас, і якраз з цього моменту відразу починається вертикальна атака. Тобто Інтер не намагається там вибудовувати якусь таку структуру, так як це робить Гвардіола часто. Так, тобто Гвардіоли можуть мінятися позиціями футболісти, але це двійка помінялась, і вони далі грають в щось схоже. Так, тобто структура при цьому не міняється. В Інтері я хочу сказати, що крім того, що вони міняються ці е, по колу десь позиціями, це не означає, що вони потім займуть позицію. Вони намагаються один-два рази такі провернути ці переміщення, а потім відразу йде вертикальна атака, що якби значно збільшує темп поєдинку, і ось Інтер така більш атлетична команда, яка в цьому зацікавлена. Якщо, я думаю, ви звернули увагу, так що в Інтера немає таких дуже прям довгих затяжних позиційних атак, тому що вони просто не намагаються, так і контроль м'яча взагалі не цікавий. Натомість вони намагаються таким доволі складним маневром, який може бути десь ризикованим в плані захисту, але зато вони швидше доставляють м'яч вперед. Про Манчестер Сіті можу сказати, що в Гвардіола, схоже, перебудовується на гру в одного опорного півзахисника, тобто в нього там трійка позаду, Ріко Льюіс іде з позиції правого захисника, яку він займає в захисті, десь ближче до групи атакувальних півзахисників. Ну от і далі ще є вінгери і один нападник на фіксованих позиціях. Так, а ось ця трійка якраз робить щось схоже, що робить в Інтері півзахисники і захисники, і взагалі всі. Тобто в Гвардіола, по суті, фіксований захист, напад і один опорник, а ось ця трійка півзахисників атакувальних можуть, вони там всі можуть і десь на позицію вінгера піти, і опорну зону, коли комусь треба опуститись, обігратись. Де Брюйне, Гюндоган і Ріко Льюіс, вони в таких більш вільних позиціях, що стосується саме позиційних атак. От, і, в принципі, ось цей весь матч був дуже цікавий, ці всі перебудови обох команд.
Виглядало круто, цікаво, мені прям сподобалось. Я б сказав, що Інтер виглядав десь краще в першому таймі, можливо, Ман Сіті володів м'ячем більше, так? Вважаючи те, що грає Манчестер Сіті і що грає Інтер, це взагалі не проблема для, для обох команд. Але перший тайм десь більше моментів було саме в Інтера, другий тайм все-таки Манчестер Сіті вже повністю забрав ініціативу і шансів Інтера ставало все менше і менше. В якийсь момент їм просто ставало важче вибігати, і з хвилини вісімдесятої до дев'яностої Сіті повністю вже так закрило Інтер на штрафному майданчику. Тому як би сказати, що Інтер зараз на рівні з Манчестер Сіті, напевно, все-таки було би неправдою. Але Інтер дуже близький до рівня Манчестер Сіті прямо зараз. Це справді височезний рівень, це, ну, це показує роботу насправді Інзагі в дуже позитивному світлі, тому що ми знаємо, які фінансові проблеми були в Інтера, ми бачимо ці трансфери Інтера, вони підбирають те, що завалялось десь, вони продають десь кращих футболістів, так, там перепідписують голкіперів, яких можуть знайти замість тих, що продали, і ну, сумарна робота Інзагі в цьому клубі просто величезна. Ще би хотів поділитися своїми думками стосовно цього нового формату Ліги Чемпіонів. Я бачу декілька плюсів в, в ньому, я би хотів розказати. По-перше, не буде команди, які, знаєте, програли цю Лігу Чемпіонів ще на стадії жеребкування. Тому що, ну, наприклад, група, яка яскрава була в мене перед очима, це є Баварія, Інтер, Барселона і Вікторія Плзень. Дуже цікава група, так, але не для всіх. Е, тепер такого не буде, тому що навіть умовно там Вікторія Плзень, звісно, в неї може бути по жеребкуванню дуже складні суперники, але, по-перше, суперників не три, проти яких ти граєш два матчі, а суперників вісім. Проти кожного граєш по одному матчу, тобто значно складніше підібрати таких вісім суперників, які б тебе повністю прибили. Тому якщо якась умовна Вікторія Плзень, правда, має на конкретний сезон сильний склад і вона хоче це показати, то я думаю, в них шанси такі будуть. Вісім команд, виграти три, три матчі, я думаю, це можливо, в принципі, так? Якщо в тебе там справді якісь е, солідні амбіції на цей сезон, давайте скажемо так. Е, другий такий аргумент, він більше навпаки з іншого полюсу, про топ-команди, тому що е, не є вже стимул грати в кожному матчі, починаючи, починаючи з першого туру, тому що ось, наприклад, Реал Мадрид в мене в очах декілька сезонів поспіль, вони люблять оце от любили. Вони могли Шахтарю програти дві гри в групі, так вони могли там Аяксу попасти три нуль чи чотири нуль, вони там могли Ференцварошу вдома попасти, програти свій матч. Навіть, прости господи, могли в ЦСКА програти чотири нуль, чи скільки вони там програли. Так, ну це вже взагалі нікуди не годиться, і ми розуміємо, чому так відбувалося. Тому що команда просто розуміла, що вона може це наздогнати в фінальних трьох-чотирьох турах. От. І це, ну, на, насправді це не дуже цікаво, так, особливо, якщо ви там фанат Реала, реально, там Вам цікаво кожен матч дивитися, а ви прийшли дивитись, і вони там в півсили бігають. Цього більше не буде, тому що є очевидна боротьба за топ вісім. А топ вісім, я вам скажу, там доволі більше, ніж вісім команд, які претендують на те, щоб відразу попасти в одну восьму. Так? Е, я не буду перечисляти, але я думаю, ви в курсі. Так? Там близько п'ятнадцяти, напевно, команд, які реально можуть претендувати на такі місця. І всі ці команди повинні битися за кожен матч, тому що я думаю, що е, три втрати очок, можливо чотири, три, чотири, буде означати, що ти вже не можеш попасти в топ вісім. І це проблема, тому що це два додаткових матчі, і це вже віднімає в тебе певні шанси на потрапляння в одну восьму. І ще один, напевно, такий плюс – це те, що мотивація буде, напевно, що до останнього туру, або, можливо, десь в останньому турі в якихось команд її не буде. Але в Лізі чемпіонів попереднього формату часто траплялось так, що перша команда якась вигравала перших три матчі, і там на четвертий тур вони умовно собі ставили завдання гарантувати вихід в плей-офф, так би мовити, але при тому вже грали запасним складом, тому що вони розуміли, що за три матчі вони десь там те одне очко та й донаберуть. От, тепер я думаю, що цього буде значно менше, тому що, знову ж таки, за топ вісім, поки є шанси боротися, хтось захоче боротися. За топ двадцять чотири так само треба буде боротися, мабуть, що ну, до восьмого туру не прям гарантовано, що всі будуть попадати. Десь, напевно, якась частина команд в восьмому турі буде відсіюватися. В сьомому турі, я думаю, що там дев'яносто п'ять відсотків матчів будуть з турнірним значенням. Тому це теж важливо, щоб кожен матч був з, з таким, з, з інтересом. Це те ще одна проблема, яку вирішує цей новий формат. Але є і проблеми, давайте тут про них поговоримо. Одна з найбільш очевидних проблем – це те, що плюс два матчі за сезон відразу, так, навіть для тих команд, які просто потрапляють в групу, а для тих команд, які потрапляють з місця з дев'ятого по двадцять четверте, це ще плюс два матчі, стадія, нова стадія одна шістнадцята, яких не було. Це трішки розтягує турнір, десь потім зжимає турнір ближче до фіналу. Це не так погано в плані динаміки турніру, тому що десь зжимає відстані між півфіналами і фіналами, і вам там не треба згадувати, хто як зіграв і хто в якій формі. Але для команд це проблема, тому що це більше навантаження. Плюс чотири матчі за сезон для команд, які і так грають там по п'ятдесят матчів, це багато. Ну, для гравців швидше. От, що на це можна сказати? Ну, не знаю, можливо, десь навіть варто вже відпустки давати футболістам, так, якщо на два тижні, якщо хтось сильно втомився, дати, щоб УЄФА офіційно дозволяла футболістам йти в відпустку і там не грати два тижні, там, звісно, узгоджувати з командами. Але насправді от в мене є таке відчуття, що футболісти би не погоджувались на ці відпустки, тому що вони розуміють, що це питання їхньої кар'єри, це питання того, скільки вони будуть заробляти і взагалі.
Дуже багато чого від того значить. У них не така довга ця футбольна кар'єра насправді. Я це все до того, що, ну, знаєте, футболісти пожаліються, але в них, бути відвертим, не найскладніша в світі робота. Можливо, не найпростіша, точно не найпростіша, але і не найскладніша. А платять за неї доволі добре, тому аж дуже сильно жаліти футболістів не варто. Можливо, вони створять профспілку колись, але я думаю, це буде дуже нескоро. Тим більше, що якщо ми говоримо про футболістів, які справді там грають п'ятдесят плюс матчів за сезон, то це футболісти топ-клубів, які далеко доходять по кожному турніру, плюс грають за свої національні збірни, тобто це справді футболісти, які багато заробляють. Не знаю, можливо, їм дійсно варто якісь відпустки додати, щоб не було таких травм. Ну, це вже дискусійне питання. Я скажу, яке практичний наслідок цього всього. Я думаю, воно, він полягає в тому, що топ-клубам, які справді хочуть боротися за кожен титул, їм треба трішки довшу ще лавку запасних, можливо, ще якогось одного-двох гравців добирати. От, ну, але і ці топ- топ-клуби зараз будуть більше заробляти, тому що в них якби плюс до призових. УЄФА додавало два матчі, але і призових вони теж так е, солідно прибавили, тому зверніть увагу так, що футболісти жаліються, тренери жаліються, але офіційно клуби ніяких скарг не подають, тому що немає на що жалітись. Такі ось мої думки по цій лізі чемпіонів. Я пропоную вам написати свої в коментарях і будемо надіятися, що Шахтарю таки прийдеться зіграти зайвих чотири гри цього сезону. Але побачимо, що з цього буде. Дякую вам за перегляд цього випуску. Підписуйтесь на канал, можете поставити вподобайку, якщо вам було цікаво. До зустрічі на каналі.